Дев'ятниця до святого Антонія Великого. День третій. Із висловів святого Антонія Великого, коли демони бачать християн, особливо монахів, які радісно працюють і зростають у дусі, вони спочатку борються з ними спокусами і, ставлячи пастки, щоб перешкодити їхньому зростанню, намагаються вселити в їхній розум злі думки, але немає причини боятися їхніх спокус, тому що їхні хитрощі миттєво зазнають невдачі. Завдяки молитві та посту, особливо якщо ви озброїлися вірою та знаменням Христа. О наш любий Господи, святий Антоній Великий прийняв твій заклик зректися світу і полюбити тебе понад усе. Він вірно служив тобі у самоті пустелі молитвою, постом, смиренням і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола. Через його заступництво нехай і ми навчимося любити тебе краще, усім нашим серцем, усією нашою душею, усім нашим розумом, усією нашою силою і любити свої ближні, як ми любимо самих себе. Святий Антоній Великий і могутній святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання. Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Богом Отцем і Святим Духом, єдиним Богом на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Антоній Великий, молися за нас.